На цю рибалочку візьму дуже провірені наживки. Пам'ятаю, в прошлому році дуже гарно працювали на цій водоймі, на цьому місці наживочки компанії Wist. Wist – це український виробник. О! Ось і придавив перший. Не хочу сказати, що це на... Ух ти, глянь, ось, ось чому я взяв і цю палюгаку. Ось чому я взяв, любі друзі, цю палюгаку. Гляньте, які тут кабасики. Кабасики на цій точечці дуже і дуже гарні. Вони тут завжди були, але ж потім трішки їх виб'ють і, ну, прийдеться змінювати точечку. Але ж ви бачимо, який кабасик. Прокоментую. Трапилася клівака такого гарного окуня. Заковтнув він дуже і ух ти, дуже, ну, заковтнув дуже гарно. Катушечка була, ну, шпулька була трішки затягнута, тому що, мабуть, я ну, останній раз ловив цією катушечкою щось крупненьке і була затягнута катушечка. Кіншинчик згибається, бачу, що ось цей кайф, коли нагибається вудочка. І бистренько ще попускаю я трішки фрикціончик і чую цей рик. І дивлюся по шнуру, рибка уходить туди вліво в комишик. І вспоминаю, блін, тут же ж рибки такі гарні, серйозні, тому бистренько назад підтягнув фрикціончика і пам'ятаю, пам'ятаєте, сказав, візьму паличку, таку більш універсальну, з багатим таким запасом е, прочності. Оце я взяв цього кіншинчика, е, затягнув фрикціончик і викорчував. Тому на такій водоймі, на цій точечці, ну, не треба з якоїсь там до двох грамчиків приходити е, палюгакою, ловити в корчах, можна так сказати, умови не дуже, ви самі бачите, не дуже там суперфайні, ловити крупну рибу. Для цього вам потрібний, потрібна вудочка з таким запасиком. Перша рибулька взялася прям, ну прям дуже гарно. О! І Xwist не підвів. Робимо закид, два грамчика, навіть не вкладаючись в закид, полетіло далі, чим я хотів. Все те саме, нічого ми не видумуємо, кидаємо, робимо паузу. Мікро під... Оп! Була, була, любі друзі, клівака, він сидить. Сидить. Чому я сразу не зробив? Ох, фрикціончик. Фрикціончик працює. Чому я сразу не зробив підсічку? Тому що хотів показати вам, як все, ну, як все дуже гарно виходить. І, ну, бачимо, засосав два грамчика бистренько, і що? І що? І сидить. Сидить він вже в мене на гачечку.
Опа! Ось сьо. Є, дригнув. Спочатку дригнув цей окунець, я не встиг зробити підсічку, і потім він ще раз дригнув і, і єсть. Вів, бачимо, кидав усе під комишик, ні черта не спіймав, кинув під отой дальнючий такий комишик, і десь від тіля, мабуть, іде наша рибка. Оця рибка йде здалека. Отако. Гляньте, а що це таке? Він мені, не мені, а моєї наживки. Да, гляньте, гляньте. Ох, оце Дмитрику провалився. Дмитрику провалився, але ж сапогів хватило. Так, я побачив. А, гадьониш, гляньте, відкусив п'яточку. Хе, на, на ікс-вістику п'яточку відкусив. А він, пам'ятаємо, я казав, він в мене був єдиний. Але ж є другий колір, на який теж дуже-дуже гарно клювало. Ну гляньте, ну скажіть, кабанчик такий знатний. Так, коли вам від... Блін, нажив... все щось кажу, вам хвоста відкусило, ви ж не лисиця. Коли відкусило наживки хвоста, не викидуйте. Ця штучечка, оця така колбасішечка, вона, бачимо, як грає у віста вона. Тому десь вона вам пригодиться, чесно кажу, такі штучки не викидуйте. Колись поставите, ще можна буде трішки відкусити і на якусь мормишечку поставити. Точечку перевірив, точечка дуже гарно працює. Наживочки компанії Wist теж, теж ви бачимо, що в прошлому році вони тут працювали, що в цьому році вони теж тут так само, опа, гарно-гарно працюють. Іди сюди, мій сладенький. О, гляньте, цей, цей, ух ти шка. Що ти робиш? Що ти робиш? Цей так жадно влупив і дуже жадно почав десь тікати. Так, до речі, завжди, як то... Блін, гляньте. І цей заковтнув наживочку. Дуже і дуже гарно. Аж туди. А йди сюди. Це цей, цей самий фіолетовий вістик.